І неземною радість святою, Отче, наші серця пошли.
Вітаю, дорога церква, вітаю, дорогі друзі. Сьогодні ввечері разом з вами хотів би розважати над Словом Божим. І місце, над яким будемо роздумувати, це Псалом вісімдесят шостий, в деяких перекладах вісімдесят сьомий. Синів Кореєвих, Псалом, пісня. Основа його на горах святих. Господь любить брами Сіону понад усі селища Яковові. Славне розповідають про тебе, о місто Боже. Тим, хто знає мене, нагадаю про Рагав та про Вавилон. Ось Филистея та Тир з Кушем кажуть, отой народився був там. І про Сіон говоритимуть, той і той народився був у ньому, і сам Всевишній зміцняє його. Господь буде лічити у книзі народів, оцей народився був там. І співають у танці вони, у тобі всі джерела мої. Короткий і гарний псалом.
синів Кореєвих. Невідомо до кінця, чи це псалом написаний синами Кореєвими, чи це складений псалом саме для них. Вони несли служіння при дверях Дому Божого і могли співати цю пісню, цей псалом, якраз знаходячись там або ж перебуваючи зовні від храму. Особливого місця Бог приділяє для Єрусалиму або для Сіону, як він його називає. Перші два вірші говорять: основа його на горах святих. Господь любить брами Сіону понад усі селища Якові. І хоча ми розуміємо, що вся земля належить Господу, для Бога, але Бог виділяє і надає особливого значення саме Єрусалиму. Бог вибрав це місце, і ми знаємо, що саме в цьому місці було звершено чимало Божої праці. Якщо взяти по історії з Біблії, то саме в цьому місці перший цар і священник Мелхиседек, він здійснював своє правління і своє служіння для Бога. Саме на цьому місці, на горі, ми знаємо, що Авраам, він нам хотів принести в жертву свого сина Ісаака, і Бог зупинив його і вирішив це питання по-своєму. Саме в цьому місці, в Єрусалимі, Давид зацарював і Єрусалим обрав на столицю свого царства. Саме в цьому місці було встановлено храмове служіння, яке тривало впродовж багатьох століть. Саме в Єрусалимі Давид, він все приготував для того, щоб побудувати храм, а пізніше його син Соломон, він збудував храм, де звершувалось оце дивовижне храмове служіння. Саме в Єрусалимі помер на хресті Ісус Христос, був похований і на третій день воскрес. Саме в цьому місті, в Єрусалимі, апостоли розпочали своє служіння і були послані звіщати Євангеліє по всьому світу. Саме в цьому місті, в Єрусалимі, Бог заснував або народилася Церква Божа в День П'ятидесятниці. Саме в цьому місці Бог визначив, що це буде особливе місто, особливе місце. І євреї, вони знали, що Бог пробуває саме на горі Сіон.
І вважали це місцем його перебування на землі. І ось далі говориться третій вірш: «Славне розповідають про тебе, о місто Боже». Як багато людей впродовж історії вони свідчили про те, що це місто особливе, що це місце дивовижних діл Божих. В цьому місці багато звершалось, багато говорилося славних речей. В цьому місці звершувались жертвоприношення, в цьому місці звершувалось славне поклоніння, служіння Богові. В цьому місці відбулося відкуплення всього людства від їхніх гріхів. Ми знаємо також <clears throat> далі, якщо читати, Бог, четвертий і сьомий вірші, він говорить теж про Єрусалим, але це вже інший Єрусалим. Багато дослідників Біблії говорять, що ці три вірші перші, вони говорять про Єрусалим, той, що на землі, а наступні вірші вони говорять про Єрусалим, який знаходиться на небі. Це новий Єрусалим або Єрусалим згори. Отож, тим, хто знають мене, Бог говорить про те, що язичницькі народи, які оточували Єрусалим земний, і він перераховує їх Рагав або Єгипет, Вавилон, Филистея, Тир, Скушем, Ефіопія, всі ці країни, Бог говорить, що виходці з цих країн, він буде говорити про них, що цей і той він народжений в Єрусалимі. Здається, ну, якась нісенітниця, щось не сходиться, як може бути той, що народився у Филистеї або в Єгипті, або в Вавилоні, як він може сказати, що він народився в Єрусалимі? Але тут говориться не про земний Єрусалим, а про небесний, той, що походить з гори. Тут говориться про народження друге або народження згори, яке дає лише Господь. І сам Бог, він буде говорити про всіх віруючих, що той і той народився в цьому місці, в Єрусалимі або в Сіоні. Який великий привілей мають християни сьогодні, Бог буде говорити за кожного з них. Не загалом за всіх разом, але Бог каже, ось цей і цей народився у ньому. Для Бога важлива кожна людина, кожен християнин, кожна віруюча дитина Божа. І в Новому Заповіті, в післанні до Галатів, в четвертому розділі, двадцять шостим віршем, згадується те саме місце, написано: «А вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам». Це місце, де народився кожен християнин, кожен, хто повірив в Бога.
В Євреям, в післанні до євреїв, в дванадцятому розділі з двадцять другого по двадцять четвертий вірш записані слова: «Але ви, я скажу, але ми приступили до гори Сіонської і до міста Бога живого, до Єрусалиму Небесного і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написаних, і до судді всіх, до Бога і до духів удосконалених праведників, і до посередника нового заповіту, до Ісуса, і до покроплення крові, що краще промовляє, як Авелова». Тут також згадується про те, що є місто, яке приготував для людей Господь, і воно знаходиться на небі, це Єрусалим Небесний, і саме там, в місті живого Бога, записані всі ті, хто повірив у нього. Як важливо сьогодні для нас, дорогі брати і сестри, пам'ятати, де б ми не були сьогодні, де б ми не народились тут на землі, хтось перебуває сьогодні в Україні. І справді в світі сьогодні бути українцем – це почесно, і за нас багато країн молиться, згадують, рівняються. Хтось, можливо, дуже цінує тим, що він народився чи живе в Америці, хтось цінує іншими країнами, Великобританія, можливо, ще десь Європа, інші країни світу. Але Бог по-особливому виділяє місто Єрусалим. Дуже прекрасно народитися в Єрусалимі земному, але Бог каже, що ще більш важливіше або більш цінніше є те, коли я, чи ви, чи хто інший, він народився в небесному Єрусалимі, в Єрусалимі, що походить з гори. Народився від Бога. І свого часу, так написано в шостому вірші, Господь буде лічити у книзі народів, оцей народився був там. Чи буде ваше і моє ім'я записане в книзі Божій, в книзі життя, про яку говорить Слово Боже? Сьогодні ще є час пороздумувати над тим і зробити все, просити у Бога, аби Він допоміг народитися і стати Його дитиною. В Євангелії від Івана в першому розділі дванадцятим віршем написано: «Всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його». Ті, що народилися від Бога. Сьогодні кожна людина ще може вирішувати і робити певні кроки, приймати певні рішення для того, щоб свого часу Бог Перераховуючи або перелічуючи всі народи в своїй книзі життя, він міг сказати: ось цей, ось ця, вони народилися в небесному Єрусалимі. Закінчується цей короткий псалом словами: і співатимуть у танці вони, і ті, хто будуть грати на музика, музичних інструментах, і ті, хто танцюють і співають, всі вони будуть говорити: у тобі всі джерела мої. Ми можемо розуміти це, що всі наші джерела, всі на, вся наша сила, вся наша радість, вона знаходиться в Бозі, і вона знаходиться в тому новому небесному Єрусалимі, де Бог зустріне нас одного дня. Як важливо пам'ятати серед всіх цих негараздів і всього, що відбувається навколо, пам'ятати важливі слова. Радійте, тому що імена ваші записані на небі. Хай Бог благословить нас пам'ятати про це і цінувати тим, що наші імена записані в Його книзі. І Бог пам'ятає про кожного і свого часу буде казати: ось цей, ось ця, він народився там. Йому нехай буде слава. Амінь. Помолимось.